Ушу саньда, або як його ще називають ушу саньшоу, це вид єдиноборств, що виник у Китаї і зараз набув популярності майже по всьому світу. Ушу саньда в нашому місті існує відносно нещодавно, лише три роки. В цьому році Чернігову вже довірили проводити перший етап Кубка України з ушу саньда. Спортсмени на ці змагання налаштовані серйозно, адже вони – головне тренування перед чемпіонатом України, переможці якого восени захищатимуть честь країни на чемпіонаті світу в Туреччині.
Нас уже уважают в Украине, нам предоставляют э, все э, права для развития этого вида спорта. И чем выше соревнования более высокого уровня будут проходить в нашем городе, э, тем будет э, сильнее идти популяризация как этого вида спорта, так и э, здорового образа жизни в общем.
До Чернігова завітали дев'ять команд з різних міст країни. Свою збірну виставили і господарі турніру. Хоча в нашому місті ще немає спеціалізованих залів для занять ушу саньда, тим не менш вже є свої чемпіони. За підсумками трьох днів турніру наші спортсмени здобули друге загальнокомандне місце, поступившись лише вінничанам. Перші місця в своїх вагових категоріях здобули чернігівці Сергій Ревко, Богдан Чумак, Сергій Герасименко, Владислав Дубок та Сергій Висоцький. В майбутньому в нашому місті планують створити спеціалізовану спортшколу з цього виду спорту. Тренери та їх вихованці кажуть, що ушу саньда має велике майбутнє, адже двобої дуже видовищні. Тим паче у дві тисячі шістнадцятому році цей вид єдиноборств стане олімпійською дисципліною, що надасть поштовх для зростання його популярності.